Тут є електрика. Ми думали, що тут є магістралі з воздухом. Но ми помилялися. Чому ми вирішили, що це оригінал, це не оригінал? Маркування фірми і додаткові стрілочки, не стрілочки, а якась ашка. Пішов я до другої білої Вольви. Думаю, подивлюся, як воно там стоїть, чи оригінальне, чи ні. Бо ми зараз шукаємо його в інтернеті і боремося, чи то турецьке, чи то оригінальне, чи то яке. Саме основне, що воно все працювало, воно переключало, вона їхала, ну так як треба. Робота була відмінна. Всім доброго дня. Йде в нас так і підготовка до ранніх жнив дві тисячі двадцять чотири. Прицепик той, що в мене по лівій стороні стоїть, вже він помитий, підготовлений для огляду. І маємо подивитися на ося, маємо подивитися до того, до того, до того. Багато всього. Але прицепи ми зараз відставляємо. У нас є нова проблемка, така серйозна проблемка. Вчора її батько виявив, і в мене на жовтій така сама проблема. Зараз поясню, яка проблема. Клапан зчеплення ка пе пе. Це стоїть коло коробки, як ви дивитеся на коробку, з правої сторони збоку. Він кріпиться на трьох болтах. Причина була, як ми його, ну, що до нього полізли. В батька тут, де фішка йде, електрика до нього, почав, почала лопати і почала шипіти. Ну ми що, ми заклеїли двокомпонентним клеєм та й думали все на тому. Але поки тут крутилися з території на територію, воно знов пустило. Ми що зробили? Ми його знов заклеїли. Був поганий клей, треба заклеїти краще. Але проблема була не в тому. Так як ми вже сіли дивитися відоси, так як поїхали вже до майстрів, майстри подзвонили в Київ, і ми взнали, що там воздуху не повинно бути. Там йде тільки електрика. Тобто там є різіночки, вони вже пускають, і вже воно пішло, той воздух туди в електрику. Е, проблема така була зафіксована. Далі сидимо ми з батьком, радимося, і в мене на жовтій така причина е, теж була. Ти включаєш автомат, воно не включається. Поки ти легенько газу не дасиш, тоді передача забивається і машина починає їхати. Тільки ти хочеш задню включити чи яку, ти його включаєш, але передача е, вижимний не, не включається, отак, не дає йому. От, не могли теж поняти, в чому причина, але з такою поломкою, як в батька зробилося, що пішла, пішов воздух в електрику, зробили висновок, що в мене таке е, саме на жовтій Вольві.
Прийнялися ми до замовлення тої запчастини, того клапана. Клапан ми знайшли турецький. Турецький в нас буде від там, вісім тисяч, дев'ять тисяч. Є оригінал вольвовський, Рено Вольво воно рахується. Ми його знайшли за дванадцять-п'ятнадцять тисяч. От. І почали ми думати, що краще. Турок нам зразу сказали, що він не ходить. Подзвонили на таку розборку до наших колег. І колеги сказали, що буде стояти той клапан, в них беушний сто п'ятдесят доларів. Добре, подумали ми. Це шість тисяч гривень будемо рахувати. Дзвонимо ми в Тернопіль на сервіс до хлопців, там, де ми обслуговуємося. Хлопці кажуть, ми їх реставруємо. Але реставрація це буде рік, два часу. Хочемо ми за ту реставрацію шість тисяч гривень. І в нас вже є вибір. Або ми реставруємо свою на два-три роки, або ми купляємо беушку, ну не знаю, чи яка та беушка. От. Прийняли вибір купити беушну. То що ми зараз робимо? Зараз приходить нам та беушка, зараз вона на новій пошті, помаленьку йде до нас. Має бути під вечір. Ми беремо того клапана, ставимо на мою жовту Вольво, пробуємо, як вона себе автомат поводить, чи то причина в тому, чи не в тому. Далі беремо ту беушку, знімаємо з жовтої Вольви, ставимо на батькину Вольво, хай там їздить. Якщо причина в тому, на жовтій Вольво, замовляємо оригінал і ставимо на жовту Вольво. Так, все вроді би розказав. Починаємо роботу. Клапан зчеплення був знятий, він стоїть ось тут, так як я казав, по правій стороні. І зараз вам докладніше його покажу. Ось так виглядає цей клапан, про який я вам говорив. Він вже в нас розібраний. Зараз тако покажу. Це в нас електрика. Це в нас запітка воздуху, постійний воздух, подача. Е, на рахунок електрики цієї, за те, що я вам говорив, клеїли. Ось ми ось так проклеювали. Раз проклеїли, другий раз проклеїли. Гарно проклеїло, не пускало воно нічого. От. Е, ми думали, бачите, тут є електрика. Ми думали, що тут є магістралі з воздухом. Но ми помилялися. Так як не було доступу до, до цього клапана на коробці, не могли ми туди подивитися. Ми його клеїли. Покажу вам, який йде він в зборі. Тут йдуть прокладочки, різинки і електромагнітні клапани. Ось так я вам покажу, аби не навредити. Тут стоять катушки, подається ток, катушка пхає клапанка електромагнітного, і от він подається. Тут і резинки, зараз вам таку нажимаєш і він подається. Вам покажу, який він. Він в ремкомплекті є. Їх чотири клапанка йдуть.
Ось ці резинки, от у нас резиночки йдуть. Це все йде в ремкомплекті. Але всі кажуть, що той ремкомплект, так як я вам говорив, не ходить. Е, так, зараз вам тако його зберу. Плюс-мінус. Як то він стоїть? Ось так. Е, тут резиночки. Яка в нас причина і що зробилося, вам поясню. Є в нас корпус, є в нас електрика і в нас є подача воздуху. Подача воздуху йде сюди і воно тут розподіляється. Що в нас зробилося? Воздух попав сюди в корпус, всередину. Прокладка ось ця, вона закрита, не пустила. Тобто тут був воздух, але не було йому куди діватися. Е, та резиночка пустила десь з якогось клапанка. І тут воздух був, тут було давлення, і воно що зробило? Воно продавило тут цього по дротові, пішло по підшкур'ю ось цею, так чути його, що воно повідійшло. І пішло, пішло, і воно пробило фішку, пластмасу. Про... Ні, це резина. Така резина. Пробило резину. І пішло сюдою тріщина, і пішов, пішов воздух. Ми його заклеїли, пішов сюдою воздух, пішов, ну, коротше, його випирало. От. Причина знайдена. Це замовили, воно до нас скоро має прийти по новій пошті. І будемо його встановлювати. Все в цьому відео покажу і докладніше розкажу, з якими ми нюансами стикнулися. Виїхав я машиною на бруски, аби там легше було лазити, і підняв задню пневматику доверху. Машина стала вище. Зараз я звідси відкручую от штуцерка цього, а батько лізе донизу, буде його там тих три болта знімати. Зняв батько клапан зчеплення, от ключі на низу лежать, воно збоку фішечка, і коло тої фішки йде ще одна фішка. Мої знання ще не дають мені знати, куди та електроніка йде і за що вона відповідає. Но зняв я її для того, щоб дойти до цієї проводки. Тут стоїть такий тройнічок, от він вже не защ-, не защолкується і пропускає пилюку в проводку. Прийняв рішення це зараз гарненько все витерти та його взяти ізолентою гарно заізолювати. І по можливості вчепити назад цього тройничка. От він так йде на защолках, і ті защолки деякі не защолкуються. Нічого не порвати, але просто не защолкуються.
Перед вами два клапана зчеплення ка пе пе. Це з жовтої Вольво, це з білої татиної. Це те, що ми клеїли. І чому ми вирішили, що це оригінал, це не оригінал? По таких причинах. Показую. На оригінальній є ось така маркування фірми і додаткові стрілочки, не стрілочки, а якась ашка. Хто це розуміє, той зрозуміє. Е, в другому, в мому, те, що на жовтій стояло, такого нічого немає. Ні фірми, ні тої стрілочки, нічого. Далі. Переверну їх ось так покажу. Тут у нас не оригінал йде шість болтиків, в оригінала йде чотири болтики. Тут ці спинки, ви бачите відмінність, що не таке. І ось тут такі ще допоміжні виляті спинки в оригінала. Тут таких немає. От. По цій стороні таке ми знайшли, ну, що дуже відрізняється. З цієї сторони у нас, нагадую, роки Вольв ті самі. Ось тут у нас така прорезинена, зовсім друг, другий тип фішки до електрики. Даже візьмемо їх двоє докупи, ну, чути по качестві, по тому, що воно розбите. Тут все гарненько збите, все гарненько. По контактах видно, які ярчі, які тускліші. Думаю, буде замітно. От. Тут воно не розбите, все гарненько. Тут воно тако ганяє, все розбите. Тут проводка ось така, що тріскає, лопає. Тут оригінальний кабель, от маркування і в тому роді. Далі такі е, дрібнички. Болтик, закльопка не в оригінальному. От. Ну і, і ось тут резинка. Ця резинка, де воздух вже йде сюди до, до вижимного, то тут він такий, ну, більш піднятий. Тут воно вже просівше. Хоч ця працювала в мене, але не так працювала. Так що прийняли ми рішення, зараз приходить татина беушка, ставимо на мою, тестуємо, якщо все влаштовує, замовляємо новий оригінал. І ви знаєте, одна жовта Вольво на кілочках, бо зняли того, ті, ну, електроклапан той зняли.
Прийшов я до другої білої Вольви. Думаю, подивлюся, як воно там стоїть, чи оригінальне, чи ні. Бо ми зараз шукаємо його в інтернеті і боремося, чи то турецьке, чи то оригінальне, чи то яке. Вже на Вольво сервіс подзвонили, вони нам скинули точно така сама та проводка, як гофра, і немає такого, як стоїть от в оригіналі на Вольво. Заліз я туди подивитися, і що думаєте? Таке саме там. Е, немає дирки, нічого. Зараз йду в гараж, ми його вже зняли, вже третій, четвертий їде. От, зняли і покажу вам, який він, чого ми його зняли. В цій машинці стоїть оригінал, але вже оригінал такий замінений, бо стоїть вже та така гофра. От то йду вам покажу з третьої машини, і який той клапан. Розібрали ми ту, що у нас окислилось, по всьому, більше всього, що попала вода і почало воно тут його от гнити. Це ми все розібрали, дуже воно тяжко йде, от позривали болти, але мусили ми його відкрити, щоб це все страхіття почистити. Бо саме основне, що воно все працювало, воно переключало, вона їхала, ну так як треба. Робота була відмінна. Але бачите, що тут всередині. Ні з одного з тих двох немає такого, як якось тут. Так що ми зараз легенько це все маємо відчистити, все легенько поздувати і це все зібрати, і дасть Бог, воно буде працювати на цій білій Вольво.